Вітаю всіх! Так, Харків. Тепер хочу подивитись, як я завжди роблю, бачу, тенденція непогана про це. Дивіться, я робила загальний розклад на липень, загальні тенденції. Тепер я роблю по тижням. Липень буде не по десять днів, а по тижням. Давайте, ось з понеділка. Я обожнюю з понеділка, якраз коли починається тиждень, з першого по сьоме липня. Ситуація по обстрілам місто Харків. Харків, обстріли з першого по сьоме липня. Давайте подивимось, що буде на цей раз. Якщо ви щось бачите в моїх розкладах, повторення, якісь тенденції, пишіть, будь ласка, бо я не дуже пам'ятати можу. Так. Ну, дивіться, домовленості пішли якісь. Розумієте, те, що з ресурсами пов'язано, логістика може постраждати. Багато вкидів інформаційних, збір інформації, розвідрони сюди, ви ж не забуваємо, що це розвіти. Але багато домовленостей. Пішли, пішли домовленості на цю тему. Розумієте? Так, беру другу колоду. Харків, обстріли з першого по сьоме липня. Яка буде тенденція і ситуація? Дивимось. Трійка жезлів, допомога. Місяць. Так. Ага, довготривала. Яка якась довготривала допомога, хитра, таємна. Дуже серйозна, по королеві Пентаклів. Дуже серйозна допомога. Довгоочікувана, я б сказала. Так, тепер, Харків, ви ж розумієте, тут, тут, будь ласка, обережно те, що фінанси, ресурси, логістика, вокзали, Ж Д, дороги, ну, все розуміємо. Домовленості якісь почнуть працювати. Розвідка, багато інформаційних вкидів, фільтруємо. Тут допомога. Довгоочікувана допомога місяць по місяцю – це певна хитрість, дії, таємничість, все сюди. Розкривати нічого не буду зайвого. Хто розуміє, то розуміє. Хто не розуміє, почує. Харків обстріли з першого по сьоме липня. Так, що у нас тут? Помірність. Перше, що випадає. Лицар кубків. Варіанти з цим будуть. Ой, на жаль, смерть, зміни. Стоп. Дивіться. По-перше, небезпека є, звісно, але давайте реагувати спокійно. По-перше, карта помірності. Відразу скажу, воно буде Не постійно, можливо, навіть не кожен день. Це карта йде така більш стабільності, балансу, і воно не летить, летить і летить. Цього не буде. Так, що в нас тут? Трійка кубків. Ви розумієте, що тут вже покращення і це зміни. Небезпеки є від обстрілів. Ви завжди це розумієте. Давайте адекватність. Але смерть – це не тільки пряме значення. Не забуваємо, будь ласка. Це зміни. Я її розкриваю. Не просто так. П'ятірка мечів. Війна. Ну, ми розуміємо, що війна, правда ж? Далі, четвірка пентаклів. Накопичення. Чого? Чогось серйозного. А ось тут змін... Так. Колесо фортуни, кармічна карта. Ефект бумерангу не забуваємо. Повішений. Ось, ось тут, ви знаєте, є така тема, що все по колу. Тобто, і місця, де вже прилітало. Відразу скажу. Жертви ще можуть бути місця, де прилітало. Пов'язано щось з дитячими закладами може бути. Відразу скажу ще. Але це зміни також. Якщо казати про обстріли, я вам сказала, що це. Там можуть бути жертви, дитячі заклади, місця, де вже прилітало. Але в загальному розкладі це також зміни. Не забуваємо, що це зміни. Помірність – це не постійно, наприклад, не кожен день. Летіти буде ще. Але зміни, а ось тут, на політичному рівні, на отому, ви розумієте, що там буде якесь рішення. Довгоочікуване. Це те, що можу сказати на даний момент.